Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Текст для сьогоднішньої проповіді взятий із книги Ісуса Навина, третього розділу, з п'ятого по сімнадцятий вірш. Після цього Ісус звелів народові: «Освятіться, бо завтра Господь звершить, звершить серед вас дивовижне». Потім Ісус звернувся до священників зі словами: «Підніміть ковчег заповіту і вирушайте перед народом». І вони підняли ковчег заповіту і пішли перед народом. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Від сьогодні почну звеличувати тебе перед усім Ізраїлем, аби вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж дай розпорядження священникам, котрі несуть ковчег заповіту, звелівши: щойно ви вступите у води Йордану, то зупиніться в Йордані». Після цього Ісус сказав ізраїльтянам: «Підійдіть ближче і послухайте слів Господа вашого Бога». І промовив Ісус: «Того ви дізнаєтесь, що живий Бог є серед вас, і Він неодмінно проганятиме перед вами ханаанців, хетейців, гівійців, перізейців, гіргашейців, аморейців і єфусейців. Зараз ковчег заповіту Господа всієї землі переходитиме перед вами Йордан. Тому оберіть з-поміж себе з племен Ізраїлю дванадцять мужів, по одному чоловіку з кожного племені. І коли ноги священників, котрі несуть ковчег Господа, владики всієї землі, опиняться в йорданській воді, то йорданські води зупиняться. Вода, що тече зверху, стане одним великим валом стіною. І сталося неймовірне. Коли народ згорнув свої намети і пішов до Йордану, а священники, котрі несли ковчег заповіту, вирушили попереду народу, коли ті, що несли ковчег, почали входити в Йордан, і ноги священників, котрі несли ковчег, занурилися з краю у воду, Йордан же протягом усього часу жнив виступає з берегів. То вода, що текла по руслу ріки згори, зупинилася і стала одним суцільним валом на дуже широкій відстані неподалік від міста Адам, з бік Церетану. А та, що тече внизу у напрямку моря пустелі, тобто Солоного моря, повністю зійшла, так що народ перейшов ріку навпроти Єрихона. Священники, котрі несли ковчег Господнього заповіту, впевнено стояли на суші посеред русла Йордану, а весь Ізраїль переходив по суші, аж доки всі люди не закінчили свій перехід через Йордан. Це є Слово Боже, хай благословить його Бог у наших серцях. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри у Христі, У першу неділю після Богоявлення ми традиційно згадуємо хрещення Господнє. Про це було сьогодні євангельське читання із Матфія. Це подія, без сумніву, є визначною для нашої віри. Велична місія нашого спасіння почалася, згідно Євангелія, коли Ісус Христос, обіцяний народу Божому Спаситель, прийшов хреститися на Йордан. Хрещення не було чимось новим, якимось невідомим ізраїльтянам обрядом. Омовіння практикувалося в народі Божому насправді сотні років. Віруючі люди каялися в своїх гріхах і на знак цього хрестилися. Коли євреї виходили з Єгипту через Червоне море чи через річку Йордан входили до землі обітниці, то це теж було своєрідним хрещенням. Апостол Павло про це говорить в першому Коринтян десятому розділі. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море, всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі. Але Івана Хрестителя, згідно нашому тексту, дуже здивувала поява Ісуса Христа на місці цього масового хрещення покаяння. Бо Месія не мав потреби ні в чому каятися, ані ні від чогось очищуватися. Навпаки, ми знаємо, що інші мають це робити в Його ім'я, визнати свої гріхи перед Ним. У відповідь на заперечення Івана Хрестителя Ісус загадково говорить: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван Хреститель допустив його. Християнські теологи, досліджуючи питання, чому хрестився Ісус, приходять до таких основних висновків. Їх всього два, насправді можна більше про це говорити, але я зосереджу увагу на кількох лише. Перше, щоб повністю ототожнити себе з людством. Ісус мав цілковито підкоритися закону Божому. Як слово, що стало людиною, Він мав усьому упокоритися волі Отця Небесного. Хрещення Ісуса визначає Його як лагідного Божого Агнця, який готовий виконувати волю Батька у всьому своєму житті. Ісус мав набути людського досвіду, в усьому поєднатися з людьми.
Причиною хрещення Ісуса було і залишається наша людська гріховність і наша потреба у спасінні. Заради нас, заради любові до людства Ісус прийшов на Йордан. І друге, що не менш важливо, хрещення на Йордані також було помазанням Ісуса на цю велику місію. Зазвичай у Старому Завіті помазували на царство, чи священників таким чином покликали на служіння. Дорогоцінна олива, яка виливалася на голову помазаника, символізувала присутність Божого Духа, який мав керувати особистістю, давати людині силу і мудрість у правлінні та служінні. Уповноважена особа, яка здійснювала помазання, також виголошувала слова Божого благословення. І ми бачимо, як при хрещенні Ісуса на нього спускається у вигляді голуба Святий Дух. А уповноважена особа, яка помазує його на цю велику місію, це Отець Небесний. Ті, що зібралися біля Йордану, чують голос з неба. Це Син мій улюблений, якого я вподобав. Його слухайтесь. Це, що стосується хрещення Ісуса. А текст для проповіді взятий зі старозавітньої книги Ісус Навин третього розділу. Ми вже його почули. І цікаво, як він поєднується зі святом хрещення Господнього, з нашим особистим хрещенням. Трошки про контекст цього прекрасного тексту. Зі смертю патріарха Мойсея у народі Божому піднімається новий лідер, який має привести вже нове покоління ізраїльтян до обіцяної землі. Старе покоління через бунти і неслухняність вийшло з дому єгипетського рабства, але не увійде у землю, де тече молоко і мед. Як Мойсей, що переводив народ Божий через Червоне море, тепер Ісус Навин має перевести людей через річку Йордан у період повноводдя. У тексті говориться, що у період жнив Йордан особливо повноводний, там дуже багато води. Ісус Навин у цій захоплюючій історії символізує Ісуса Христа. Він також починає величне служіння і має зануритися у воду.
Майже всі складові у цьому тексті збігаються з хрещенням Господнім. Є лідер і в першому, і в другому тексті, є віруючі люди, є зібрання великої кількості людей, є омовіння. Причому важлива не кількість води, а її значення, її призначення. Ковчег в тексті вказує на присутність Господа Бога, на присутність Святого Духа. До Ісуса Навина також промовляє Отець Небесний. І у всіх в обох історіях є місія – увійти до землі, де поки царюють вороги, і потрібно з Божою допомогою зробити її придатною для проживання Божого народу. Для зміцнення їх віри Бог робить ще одне чудо. Попереднє покоління ізраїльтян бачило власні очі, як води Червоного моря відступили і з'явився безпечний перехід по морському дні. Тепер щось подібне побачать люди, які довірилися Ісусу Навину. Священники з ковчегом заходять на мілину і зупиняються. Раптом вода в річці перестає текти і стає стіною перед ними. Люди безпечно переходять по мілині до обіцяної землі. Як і в випадку з християнським хрещенням, вода поєднується зі Словом Божим, і є священники, які силою Святого Духа звершують цю священну дію. Бог прославляється, люди зміцнюються у вірі і входять у своє покликання. А як щодо нас? Чому нас може навчити ця захоплююча історія? Друзі, знаєте, в ці дні в Україні масово згадується хрещення Господня. Люди, які живуть за сучасним календарем, уже відсвяткували хрещення Господня шостого числа. Люди, які лишилися вірними так званому старому стилю, дев'ятнадцятого числа мають святкувати хрещення. Та, на мою думку, серед нашого люду акцент робиться зовсім на другорядні речі. Одні пірнають у крижану воду, інші зациклені на начебто чудодійних властивостях води, над якою звершив чин освячення православний священник. Народній свідомості хрещення Господнє якимось чином стосується покращення стану здоров'я. З піною в роті запевнюють, що вода з річки, в яку викидаються відходи, а подекуди виливається каналізація, стає святою і цілий рік не псується.
Щодо її вживання, то говорять, що воно надзвичайно корисне. Куди там якогось боржомі чи поляна квасова. Пий цю освячену водичку із забрудненої водоймища, і все буде в твоєму житті прекрасно. На YouTube сила псевдонаукових передач на цю тему. Окультисти і шарлатани розмірковують над особливостями хрещенської води. Звісно ж, від богословів святої водички не почути жодної біблійної аргументації, тому що її немає і бути не може. До прикладу, з точки зору доктора Мартіна Лютера, вода дійсно може стати святою. Це відбувається виключно при таїнстві хрещення, коли вода використовується за заповіддю Божою і поєднується зі Словом Божим. Тоді занурення чи обливання дійсно стає купіллю відродження. Про це говорить малий катехізис в таїнстві хрещення розділі. Та поза хрещенням ні про яке набуття надприродних властивостей водою і мова йти не може. Бо на це просто немає ніякого підтвердження в Божому Слові. На це немає ніякої Божої обітниці. Першу неділю після Богоявлення нам буде корисно подумати про своє хрещення і життя після нього. Ми, християни, були хрещені в ім'я Триєдиного Бога. Ми занурилися, хрестилися не в Мойсея, а занурилися в Ісуса Христа. Ми були помазані Святим Духом на служіння. Як про це говорить апостол Петро у своєму першому післанні, другому розділі. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Вдумаємося. Можливо, ми ніколи на власні очі не побачимо такої події. Я таку історію дещо фантастичну взяв із розповіді одного реформатського пастора. Уявляєте, у нас у минулому році було одне хрещення і кілька підтверджень, конфірмацій. І от під час хрещення, коли на вівтарі стоїть хрещальна купель, раптом розкривається потолок, спускається Ісус Христос на колісниці, сам тричі занурює хрещаємого у воду і каже: «Ти мій син улюблений, якого я уподобав».
Друзі, я думаю, що багатьох би прихопило серце, як мінімум, від того, що побачили. Може, дехто навіть не лишився в живих. Бог, поки ми перебуваємо у плоті, дуже рідко робить щось подібне. Але вдумайтесь, в той момент, коли звичайний християнський пастор хрестить людину в ім'я Триєдиного Бога, насправді відбувається це саме. Навіть більше, у всіх нас був своєрідний перехід через річку Йордан до землі обітниці. Коли пастор чи священник занурив вас у воду, чи тричі окропив нас, промовляючи: «Я тебе хрещу в ім'я Отця, Сина і Святого Духа», і Слово Боже з Євангелія від Матвія, третього розділу, «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав», стало про нас. Бо через хрещення і віру ми стали Божими дітьми. В багатьох лютеранських церквах, в богослужбовому залі стоїть хрещальна купель. Її присутність покликана нам нагадувати про завіт з Богом, а також бути своєрідним запрошенням до завіту для ще нехрещених людей. Для Ісуса Навина і його людей їх дохристиянське так зване хрещення стало початком активних дій в землі обітниці. А для нас? У нас теж є вказівка від самого Господа Ісуса Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами всі дні до кінця віку. Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Ісус Христос є набагато кращим за Ісуса Навина. Бо Ісус Навин прекрасна, відважна людина, але лише людина. А Ісус Христос – Боголюдина. Він вже зробив нас своїми учнями. Він з нами в усі дні до кінця світу і уповноважує нас на дуже важливу місію – принести Царство Боже в життя ближніх, розповісти їм Євангелія, навчити їх, що означає хрещення. І пам'ятати, що колись триєдиний Бог зробив кожного з нас своїми дітьми. Це і величезний привілей, і відповідальність. Пам'ятаємо про це. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і думки в Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.